Кіберфокус. Перейди на новий рівень.
Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в нашій програмі «Кіберінтерв'ю» ми розгорнемо цікаву тему, яка об'єднує віртуальність та наш повсякденний світ. Моє ім'я Єва, я представляю команду медіапростору ліцею «infoMIX плюс». Сьогодні ми матимемо можливість взяти інтерв'ю у захоплюючої особистості, яка не лише присвятила свою роботу учням нашого ліцею, але також відома своїм захопленням світом віртуальних ігор. Гість сьогоднішнього кіберінтерв'ю Сергій Васильович Кушніренко, вчитель фізичної культури та захисту вітчизни.
Вітаю.
Отже, вітаю, Сергій Васильович.
Вітаю, Єва.
Давайте ми почнемо з питань. Ми підготували до вас кілька питань.
Добре, давайте, звичайно.
З чого та коли почався ваш шлях в світ ігор?
Хм, ну, взагалі, в світ ігор мій шлях почався, е, мабуть, ще десь в класі першому-другому, коли ще були такі консолі, е, яка, які називалися електроніка, портативні, як зараз P S P або PlayStation Vita. А тоді називалася електроніка, де вовк підставляє корзинку і ловить яйця, які падають. І це, я пам'ятаю, це було в першому, другому класі, десь, десь так. А потім вже м, з'явилася в мене восьмибітна е, приставка, е, наша репліка на території, скажімо так, С Н Г, е, яка називалася Денді. Їх там було багато різних видів, е, але от це з того часу я зрозумів, що це, ну, буде невід'ємною частиною мого життя, м, як хобі, як відпочинок е, і як е, цікавий вид е, занять.
А як ви поєднуєте своє захоплення геймінгом і роботу вчителя фізичної культури та захисту вітчизни?
Намагаюся, от зараз, наприклад, намагаюся вносити якісь корективи м, е, в плані тактики е, на футбольному полі, бо останнім часом граю тільки у футбол, у FIFA або Pro Evolution Soccer. Е, І там, м, дивлячись на ті схеми, на ті м, розташування гравців на полі, те, як вони пересуваються, як вони м, рухаються, які завдання їм ставляться, намагаюся це втілити в життя вже безпосередньо на уроках фізичної культури.
Мгм. Чи використовуєте ви ігри саме для розвитку фізичної активності наших учнів? Які саме?
Обов'язково. Звичайно, використовую і е, в основному це, в основному це спортивні всі ігри. Е, м, Також подобається мені баскетбол, в N B A грав, хокей Н Х Л. Е, Це ті е, види м, світу електронних ігор, е, в які особисто я грав і досить непогано. Е, Де те також можу рекомендувати дітям, і вони м, З цього щось будуть брати для себе і, відповідно, застосовую це на своїх уроках.
Мгм. А ви ска- сказали спочатку, то, що ви граєте в футбол або FIFA, правильно? А от е, саме е, як вона оці, як ці ігри вас вразили?
Вразили? Мабуть, тим, що ти можеш керувати не одним гравцем. Звичайно, там є такі режими, де ти мож-, ти повинен, вибираєш тільки одного гравця, керуєш тільки за одного, бігаєш тільки одним на футбольному полі. Це не всім подобається, мені це теж інколи заходило, але мені більше подобається керувати всіма на полі, звичайно, по черзі, той, хто з м'ячем, той і під твоїм контролем, але ти можеш переключатися на інших гравців і застосовувати таку тактику, яка вже, вже більше тобі підходить. То саме цим мене ці ігри вразили, тим, що ти маєш змогу керувати командою, маєш змогу розвивати всю команду і застосовувати ті тактики, техніки і способи, методи, які ти хотів би. Бо для однієї людини це зовсім інший підхід, зовсім індивідуальний підхід. Тому саме спортивні ігри мене найбільше, мені найбільше подобаються тим, що керуєш усіма.
Мгм. Чи вірите ви, що геймінг може бути ефектним інструментом е, задля того, щоб е, е, учні розвивалися в різних напрямах, напрямках?
Так, звичайно, вірю. Бо е, наша, наше життя – це вже є цифрові технології, це вже е, штучний інтелект, а особливо <clears throat> ігри, геймінг, е, вони є невід'ємною частиною. Тому, звичайно, я вірю і буду працювати над тим, щоб це не ставало на заваді навчанню, але давало змогу дітям розвиватися, граючи в певну гру.
Мгм. Чи не боїтеся ви, що велика увага до геймінгу може призвести до зниження фізичної активності учнів?
Боюся, є такі побоювання, бо е, як, тривалий час сидіння за комп'ютером та й просто на стільці призводить до е, тонусу, розтонусу м'язів. А щоб м'язи тримати в тонусі, потрібно рухатися. І навіть коли сидиш за комп'ютером, за ноутбуком, просто працюєш, просто навіть не граєш, потрібен відпочинок. Як для очей, так і фізичний відпочинок для фізичний рух, активний рух для твого тіла. Тому це може бути проблемою, бо коли діти і дорослі навіть грають в ігри, вони їх затягують. Вони затягують, і є проблема в тому, що затягують на довготривалий час, на дві-три години, чотири.
Треба собі зробити рамки. Я завжди для себе роблю рамки. Наприклад, коли граю у футбол, один матч там длиться, наприклад, йде, ну, п'ятнадцять хвилин, візьмемо так. Я собі ставлю, граю чотири матчі і відпочиваю. Граю чотири матчі і відпочиваю там п'ятнадцять хвилин. Попив кави, чаю, просто походив, просто відпочив, полежав, наприклад. Це, по-перше, корисно і для рук, вони відпочивають від геймпадів. По-друге, корисно для мозкової активності, вона теж трошки відпочине. Корисно для тіла походити треба, подихати свіжим повітрям, набратися кисню. І тоді з новими силами можна знову на годину, на півтори сісти за твою, твою улюблену гру. Але рухатися активно потрібно завжди.
Угу. Чи можна стверджувати, що геймінг в сучасному світі більше привертає увагу, ніж фізична активність, і це є проблемою?
Наразі у нас дуже розвинені соціальні мережі, такі як TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, де люди у віці різному, абсолютно, створюють свої спортивні клуби, просто якісь флешмоби, займаються активною фізичною діяльністю, залучають до цього всіх своїх сусідів, знайомих, друзів. І геймінг, як для мене, він не може, може, але він не стане на заваді фізичному руху, бо люди для себе обирають свій напрямок, як вони хочуть розвиватися. Але, і ще раз повторюся, що наші соціальні мережі дуже розвинуті, і там зараз усі активно займаються спортом, бо це є в тренді. Геймінг був, є і буде. Спорт був, є і буде, але геймінг вам не, здоров'я не добавить. Він вас тільки розвеселить, підтримає, навчить, але здоров'я потрібно отримувати з фізичної активності. Як би не було, але це є правда.
Угу. Як ви вирішуєте конфлікт між віртуальним світом а, та реальною необхідністю підтримувати фізичну форму?
Отак і вирішуємо. Сидиш довго, відчуваєш, що ти не можеш вже піднятися на третій поверх в школі без задишки. Ти не можеш швидко там пройтися, бо тобі вже трошки важче. Ти на велосипеді їдеш на якусь трошки більшу відстань, ніж завжди їздив, і вже болять ноги. І ти відчуваєш, та може треба трошки позайматися спортом? Не так спортом, як фізкультурою. Може, треба трошки оздоровитися, подихати свіжим повітрям, походити, почати з е, звичайних Походів по твоєму селищу чи місту, бажано по парках, там, де більше свіжого повітря. І тоді цей конфлікт, він сам по собі нанівець зійде, бо ти сам розумітимеш, що для тебе важливіше твоє здоров'я і твоє життя.
Які ви ігри можете порадити молоді?
Із свого досвіду скажу, що це спортивні ігри. Спортивні ігри, бо вони, чому спортивні? Бо вони в тобі закарбовують деякі риси, які притаманні тільки команді. Не тільки тобі як одному, а як команді. Бо в нашому житті потрібно завжди пристосовуватися. Так в іграх. Ти граєш в команді, ти пристосовуєшся до тактики, до техніки, до плану ведення гри, до кожного гравця, до твого одноклубника чи до, до е, твого напарника по команді. Це розвиває дисципліну, відповідальність, дружність. Тому тільки спортивні ігри.
Щоб краще пізнати ваші ігрові вподобання, ми підготували коротеньке бліц-опитування. Сергій Васильович, я буду називати дві гри, ви маєте вибрати одну на кожному етапі, не задумуючись, яка вам більше сподобається.
Угу.
Готові?
Готовий.
Почнемо? Counter-Strike чи Dota два?
Counter-Strike.
Counter-Strike чи FIFA?
FIFA.
FIFA чи Minecraft?
FIFA.
FIFA чи Tetris?
FIFA.
FIFA чи Cyberpunk?
FIFA.
FIFA чи World of Warcraft?
FIFA.
FIFA чи Super Mario?
Super Mario.
Super Mario чи Street Fighter?
Super Mario.
Super Mario чи Assassin's Creed?
Assassin's Creed.
Assassin's Creed чи Call of Duty?
Call of Duty.
Отже, по результатам цього бліц-опитування більше вам сподобалась ігра Call of Duty. А можете двома словами сказати, от, чому саме ця ігра?
Взагалі в серію Call of Duty теж граю. Досить, ну, зараз трошки менше, а взагалі отам десь років декілька назад всі серії Call of Duty я грав, проходив. Подобається, ну, можливо, як чоловіку, як хлопцю, стріляти подобається. Там є віковий рейтинг, вона не всім можна. Тому батькам треба слідкувати за, купляючи гру, вони не дешеві, купляючи гру, який віковий рейтинг є у цієї гри, бо в основному шістнадцять плюс. Але чим подобається? Стрілялки, теж тактика, теж стелс-режими, як в Assassin's Creed. Ти ходиш, ховаєшся, там, щоб виконати якусь місію, якесь завдання. Тому мені, можливо, як чоловіку, та неможливо, а сто відсотків, як чоловіку, звичайно, подобаються стрілялки.
Дякую, Сергій Васильович, за інтерв'ю. Е, Ви є унікальним гостем, яку, е, якому е, вдається змішувати в собі вчителя та відданого геймера. Шановні глядачі, не забувайте слідкувати за нами, оскільки ми націлили наш кіберфокус на дуже багато цікавих тем. До зустрічі на наших екранах.